Нарешті ми дійшли до інструкції процесора. В цьому рівні буде трішки важкувато, як мені здається, але в цілому нічого прям складного тут немає. Було б набагато складніше, якби нам довелось думати про свою власну архітектуру інструкцій. Це, до речі, одна із складових того, що називається Instruction Set Architecture, скорочено I S A, або ж українською системна архітектура чи архітектура команд інструкцій. Саме в цій архітектурі і описується все, що вміє виконувати комп'ютер. Який в нього набір машинних інструкцій, які в нього є доступні регістри, розрядність шини даних, способи адресації пам'яті та багато іншого. Все це і формує архітектуру комп'ютера. Через те, що в цій грі вся архітектура вже придумана і ми просто слідуємо за специфікацією, то зробити це все буде набагато простіше. Тому перейдімо до канви та почнемо розбиратись з інструкціями до нашого процесора. Цього разу поговоримо спочатку окремо про специфікацію, бо тут є про що поговорити. Ми бачимо табличку, в якій вказано біт та навпроти цього вказано семантику цього біту. Згадайте, що коли ми будували з вами арифметично-логічний юніт, наприклад, то ми керували ним за допомогою так званих опкодів. Так от, оті опкоди і є частиною інструкції нашого процесора. Тільки там вони були на входах схеми, там було п'ять бітів, а зараз це п'ять бітів із шістнадцяти. І що важливо, що вони розташовані кожен на своєму місці. Тобто, інструкція процесора – це шістнадцять біт інформації в нашій архітектурі, де кожен біт грає свою важливу роль, а ця табличка описує, яку саме роль грає цей чи інший біт. Інші входи A, D та star A – це входи, які дають нам інформацію про стан процесора. Це саме ті виходи, які ми будували в попередньому відео, де ми робили комбіновану пам'ять. Маючи специфікацію, вхідні дані у вигляді інструкції та стану процесора, почнімо її будувати. А почнемо ми з A L U, бо з ним начебто все просто виглядає. В специфікації вказано, що біти з шостого по десятий – це біти нашого A L U, а тому нам доведеться розбивати нашу інструкцію на окремі біти. Візьмемо спліттер та приєднаємо його до нашої інструкції. Тепер поєднаємо кожен біт з інструкції із входами на A L U. Десятий біт – це прапорець U, дев'ятий – O P один, восьмий – O P нуль, сьомий – нуль ікс, шостий – swap.
Залишаються ще операнди до нашого A L U. В специфікації вказано, що операнд X нашого A L U має мати значення із регістру D, а операнд Y бере значення із регістру A або з оперативної пам'яті по адресі із регістру A, в залежності від дванадцятого біту інструкції. Так що регістр D ми приєднуємо до X, а от Y ми проведемо через компонент Select. Якщо дванадцятий біт інструкції має значення нуль, то ми беремо значення із регістру A, інакше беремо значення з оперативної пам'яті. Обране значення і буде нашим операндом Y. З арифметично-логічним юніт ми закінчили, подивимось, що в нас далі в табличці. Біти з третього по п'ятий – це біти вибору місця запису. Це саме оті біти, які ми будували в рівні з комбінованою пам'яттю. П'ятий біт – це запис в регістр A, четвертий біт – регістр D, третій біт – оперативна пам'ять. Ця частина інструкції допоможе нам обирати, куди саме ми хочемо записати результат виконання інструкції. Ну і біти від нуля до двійки – це біти умови. Згадайте, що коли ми робили компонент condition, то в ньому були три прапорці на вході, через які ми обрали, що саме нас цікавить з умов. Чи є число більше нуля, менше нуля чи нуль. От це і є вхідними даними до цього компоненту. А значить, перетягнемо його на канву та поєднаємо його з цими бітами. Другий біт менше нуля, перший біт нуль, нульовий біт більше нуля. А число, яке ми перевіряємо на ці умови, це результат роботи арифметично-логічного юніта. Якщо якась з умов справджується, то цей компонент дасть нам одиницю, яку ми і проведемо на вихід J згідно зі специфікацією. Ну і сам результат роботи A L U – це також і дані на вихід R від слова result. Ми отримали схему, яка декодує нашу інструкцію, тож давайте тепер невеличкий приклад. Якщо ми хочемо додати два числа між собою, нехай вони будуть в регістрах A та D, то нам потрібно сформувати інструкцію наступним чином. Біти нуль, один та два залишаються нулем, бо ми зараз не перевіряємо, чи є число більше нуля, нулем чи менше нуля. Біти три, чотири та п'ять ми вкажемо так, щоб результат роботи ми записали в оперативну пам'ять. Запис в оперативну пам'ять вмикається третім бітом, а значить, його ми виставимо в одиницю. Біти з шостого по десятий ми вкажемо так, як вказано в специфікації A L U для того, щоб він зробив суму двох чисел.
Згідно з нею, це лише десятий біт, переведений в одиницю, а все інше може залишатись нулем. Отримаємо число чотириста вісім в шістнадцятирозрядній системі числення. Його ми і вкажемо як інструкцію. Давайте тепер запишемо якісь числа в регістр процесора. Нехай в регістрі A буде число сорок два, а в регістрі D сорок вісім. На виходах схеми ми побачимо, що результат виконання інструкції дев'яносто, який ми запишемо в оперативну пам'ять. А значить, схема працює коректно. Ми хотіли додати два числа між собою та записати результат в оперативну пам'ять. Ми це і отримали. Ми отримали компонент, який може виконувати інструкцію процесора. На вхід даємо інструкцію та стан, а наступного такту годинника отримуємо результат десь в регістрі чи в оперативній пам'яті. Але ми поки не поєднали все це докупи, ще не поєднали. Вже скоро все стане на свої місця, а поки перепочинемо та продовжимо в наступному відео.